Сьогодні на території Свято-Успенського храму проходить спортивний захід для дітей з особливими потребами. Я скажу, що такі заходи можливі тільки при сприянні всіх сторін. Наприклад, сьогодні в цьому заході приймають участь такі організації, як батьків дітей з особливими потребами, громадська організація «Серце матері», також Національне відділення Національного олімпійського комітету. Його представники будуть безпосередньо проводити сьогодні ці ігри. Також мешканці Кіровограда, такі як Руслан Мамедов, і безпосередню турботу проявив і представив місце для проведення цього заходу отець Іван Шемедюк, який теж опікується цими дітьми, і цей захід проходить на протязі тижня. Скажу, що такі заходи потрібно проводити частіше.
З четвертого по десяте серпня на території Свято-Успенського храму міста Кіровоград вперше проходить православний дитячий табір для діток з особливими потребами «Джерельце надії». Ініціатором цього проекту благодійного, першого, який проводиться взагалі в місті Кіровоград, виступив Свято-Успенський духовно-просвітницький центр Кіровоградської єпархії Української православної церкви, громадська організація «Серце матері», а також громадської організації обласне об'єднання батьків дітей з особливими потребами. Також до заходу залучалися і долучалися різноманітні благодійники, меценати, різноманітні хороші люди, котрі допомагали як і продуктово, як і спортивним інвентарем, канцтоварами та іншими необхідними речами для нашого табору. Табір має денне перебування, тобто дітвора приїжджає на дев'яту годину і близько протягом дня вона тут перебуває або у парку, або ми виїжджаємо на різноманітні екскурсії. Табір він, табірна зміна дуже наповнена. Під час табору було як і відкриття, святкове відкриття зміни, де була святкова лінійка з гостями, архієпископом Іосафом та Андрієм Павловичем Райковичем. Також вчора був день туризму, коли дітвора їздила на екскурсію, їздила в краєзнавчий музей Олександрівку, їздили у село Бірки, де був Миколаївський древній храм, а також на відпочинок був на річці. То сьогоднішній день – це день спорту. Тобто протягом дня будуть для дітей проводитися різноманітні змагання, конкурси. Після цього дітвора відправляється у центр туризму, де також для них підготують різні туристичні змагання. У нас буде також день солодощів, день мильних бульбашок, день обливання холодною водою. Тобто табір дуже різноманітний, дуже наповнений. Протягом табірної зміни також для діток проводиться багато різних майстер-класів. Дітвора вчить різні пісні, тобто вони готують своє представлення загоном, де вони вчать назву, речівку, девізи, де вони готують свою емблему. І також, що, якщо говорити про табір, то табір має свою певну тематику. Тобто тематика – це храм, його символіка. Тобто протягом тижня Для дітвори проводяться різні духовні бесіди, протягом яких діти дізнаються, коли виник храм, яке його призначення, які є вигляди храмів, що знаходиться всередині храму, який одяг носить священник, тобто які речі використовуються під час богослужіння. І це буде сприяти тому, що для дітвори храм стане тим рідним місцем, в яке вони не будуть боятися заходити, для яких це все буде рідним, близьким, знайомим. Ну і, звичайно, саме головне, щоб Господь поселився у їхніх серцях і допомагав у їхньому житті.
Сегодня э, на Николаевке в парке имени Крючкова э, на территории храма у нас проводится детское мероприятие э, вместе с отцом Иоанном, который помогает нам, и мы ему помогаем провести такие заходы. Э, В дальнейшем мы планируем проводить все чаще детские мероприятия, взрослые мероприятия, э, разные конкурсы.
Сегодня мы э, проводим э, спортивные игры и с детьми с нарушением опорно-двигательного аппарата. Это у нас э, пробные, э, пробные соревнования. Э, Назвали мы эти соревнования «Первый шаг к спорту». Чтобы привлечь э, детей к спорту, чтобы в дальнейшем они могли отыскать свой любимый вид или хотя бы они занимались физкультурой и привлекали к этому других своих э, друзей и товарищей. Как и говорится, сегодняшние соревнования будут э, первым шагом как к спорту, так как для детей, так и для нас.